Ірина Жиленко. Мить. Ніч зітхнула і розтанула в дні. Навесні тої ночі на дні. Навесні тої ночі так мало, що чи спала я, чи й не спала. Легко тіло моє відцвіло, розчинилось в душі, прилягло, залишилось мене у мені на самісінькім дні. Затремтіли у вишні вуста, щось хотіла повідати, та схаменула сама себе. Цить! Тільки раптом гойднулася віть, як завіса гойднулась, і на мить відгорнулась, і безсмертям обвіяла мить.